Привіт, мої любі друзі, привіт! І так, сьогодні, восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, ми знаходимося у Чернівцях на моїй рідній, благословенній Богом Буковині. Сьогодні весь світ, а Буковина і Чернівці особливо, святкують День народження, День пам'яті нашого буковинського соловея Юрія Федьковича. Усі останні дні, усі люди, які слідкують за моїми репортажами, публікаціями, бачили, що я якраз погода тому сприяла, була кожен день в буковинському аутентичному строї. Знаєте, коли погода була біля сорока, і потім враз вона спустилася до дванадцяти, саме в той день, коли була виставка і презентація в нашому поруч краєзнавчому музеї, я ніколи ся не зраджу, мій сердак. Фраза Юрія Федьковича, який змінив офіцерський мундир на наш буковинський, гуцульський, карпатський сардак. І в тому сердакові, щоб бути ближче для, до народу, щоб носити свій автентичний стрій, він проходив усе життя. Неймовірна виставка, неймовірні відчуття. І я дістала той свій сердак, де був у куферках, у бомбетлях захований, і погода тому сприяла, був дощ, було дванадцять градусів. А сьогодні сонечко і вже біля тридцяти плюс. Сьогодні так багато подій, про них я вам розповім. Я думаю, що не кожен зміг побувати скрізь на всіх подіях, але принаймні про це я вам зможу повісти. О десятій годині біля пам'ятника Юрію Федьковичу по вулиці Університетській, сквері імені Юрія Федьковича, зібралося усе, усе шановне товариство. Бачила по репортажам, що там був і наш співак, керівник відділу просвіти, викладач нашого університету Іван Дерда. Бачила, що був наш колишній мер, керівник будівельної компанії Олексій Каспрук. Багато знайомих чернівчан. Були події в музеї по вулиці Франка, в музеї Юрія Федьковича, яким опікується неймовірна леді. Пауза. Пані Леся Колодій знову ж таки робила доповідь з музею Юрія Федьковича. Було багато подій. А сьогодні, заради цієї події, я й не поїхала в Одесу. Моя неймовірна подруга, чарівна, з величезною-величезною душею, неймовірно талановита, доцент кафедри української мови і літератури, лауреат премії Ольги Кобилянської Валентина Чолкан в художньому музеї робить зараз цей час свою доповідь «Мій Юрій Федькович». Я навіть не знаю, хто краще, ніж пані е, Валентина Чолкан змогла б це зробити, адже це буде пов'язано із піснями. Валічка гарно дуже співає. Вона е, одразу, коли чує вірш, вона одразу його просто отак от миттєво викладає на ноти і співає душею. Там зараз, я знаю, моя найближча подружка, правнука Ольги Кобилянської, Наталочка Панчук і багато хто з моїх друзів. Я не знаю, чи встигну я е, повністю на усю лекцію. Якби була там повністю, то це були прямі ефіри. Але тут, знову ж таки, я кажу, або вам робити про це оповідки з Кобилянської, щоб це бачив весь світ, і не тільки наша Буковина, і далі, далі центр, Київ, Одеса, Львів, Галичина і за кордоном, або бути повністю на лекції. Напевно, я обираю те, що можу зробити я. Тому сьогодні, зараз цей час, я на Кобилянській, і після того, як я вам про це все розповім, доєднаюся до неймовірного нашого товариства. Там зараз ще відкривається дуже цікава виставка нашого відомого майстра по різьблярству, якому вісімдесят п'ять років, Якова Петращука. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Виставка буде тривати ще деякий час, тому доєднуйтесь. А о сімнадцятій тридцять в нашому кінопалаці імені е, Миколайчука буде фільм. Е, обов'язково хочу потрапити на цю подію неймовірного Івана Даніліна. Е, чудові Іван Данілін, Іночка Даніліна, мої друзі, Назарко, е, люди, які окраси нашого міста, це вже сучасна Буковина, сучасні Чернівці. Усе шановне товариство, я в цьому просто впевнена, пройде шпаціром до нашого кінотеатру Миколайчук, але ж Чернівці вони такі невеликі, що це все можна зробити пішки. Коли мені кажуть кияни, е- скільки там тих Чернівців, а чернівчани у відповідь кажуть, боже, то ми їдемо там зупинку, ну блін, що її йти п'ять хвилин, їдемо на тролейбусі, я посміхаюся, тому що дійсно шпацір Чернівцями, нашими вулицями, нашою бруківкою – це таке величезне щастя. Ось такі події Чернівців. Особисто я після того всього ввечері піду в свою грону до квартирника за адресою Кобилянська, дванадцять, і ми за келихом, за шотом якоїсь настояночки комунікуємо зі своїми друзями. І Андрій Гаржевський знову ж таки заспіває пісню про Черновці, Черновіці. Сьогодні я чомусь ментально думаю, одягну гуцульський стрій, а потім думаю, ну Україна ж велика, це ж не тільки Галичина, вітання Львову, це ж не тільки Буковина, це ж не тільки Гуцулія, але це ж і центральна Україна. І як людина, яка в собі поєднує Чернівці, Київ, Львів і, можна сказати, усі регіони України, мені дуже захотілося одягнути саме в цей чудовий сонячний день наш центральноукраїнський стилізований стрій з такими маками і волошками, яких так багато на теренах України, це наші тотемні квіти, яких так багато у Київщині, одягнути ось такий фартух безпосередньо з Вінниччини, одягнути ось такий, до речі, цей кіптар, я його стилізувала під усе, але це румунський, тому поєднання, знову ж таки, наших буковинських регіонів.
І, звичайно, очіпок. З собою взяла віночок, а потім думаю, одягну, не одягну, як піде. Україна величезна, Україна різнобарвна. Завтра буде потяг на Одесу, потім звідти у Київ, поєднання України. А звідти я не знаю, може мене душа понесе у Львів? Поки що я буду тут, на своїй Богом даній землі. Буду вам про це все розповідати. І про Одещину, адже ми е, будемо жити на вулиці Дерибасівській. Я вже собі це уявляю. Я уявляю ці наші черновіцько-одеські наговірки. Це буде щось. А потім буде Андріївський узвіз, однозначно. Потім буде Володимирська гірка, пам'ятник Володимиру Великому, вид на Дніпро, Поділ і мої друзі Києва. Театр Івана Франка, зустрічі з Наталочкою Сумською, Анатолієм Хостікоєвим, Богданом Бенюком і всім шляхетним товариством Києва. Як тебе не любити, моя Україно? Як не співати тобі пісню? А наостаток, от саме в такому чудовому сонячному настрої, адже я вже реально, ментально наполовину там. Заспіваємо пісню, тому що завжди перед тим, як іти на зйомку, я в навушники вкладаю собі якусь пісню. І цього разу це був просто віночок наших пісень про Чернівці. Пісню, яку співає наш земляк і сусід на вулиці вулиці Кобилянської Михайло Грицькан. Пісню, яку я завжди вам співаю, коли роблю анонс, коли приїжджаю в Чернівці. І пісню, напевно, яку я вам заспіваю, ну таку, це, звісно, без слів, а в драйві, яку я зазвичай співаю, коли приїжджаю до Чернівців. Давайте всі разом, ви всі її знаєте. Та-та-да-да-да-да, та-да-дам, та-та-да-да-та-та-та-да-дам, та-та-да-дам, там-там, та-да-дам. Вас вітають Чернівці. Вас вітають Чернівці. Завтра буде інше місто. А сьогодні віддаємо честь і шану нашому буковинському соловею. Адже без таких людей, як Юрій Федькович, Сидір Воробкевич, Маковей, Ольга Юліанівна Кобилянська, наші предки, не було б наших сучасних митців, людей науки, культури, які так прикрашають наше життя. З любов'ю до вас, з вулиці Кобилянської, ваша натхненна, щаслива, сьогодні вся в квітковому такому центральноукраїнському строї Oksana Demyanishina. І давайте наостаток, тому що завтра вже точно зйомка буде в іншому місці. Я думаю, десь на пероні вокзалу або з потягу прогуляємося неймовірною Кобилянською, яка така привітна і лагідна. Сьогодні дуже-дуже сонячна погода. Покажи, будь ласка, це блакитне небо над нашими Чернівцями.
Оці будівлі, давай знову трошки розповім. Ось ця будівля, в якій знаходиться дитяча установа «Сузір'я». Ви бачите, ця будівля, яка сама довга в Чернівцях, і в неї саме найбільша кількість віконечок. І центральне віконечко, бачите, таке фальш-віконечко, дуже-дуже цікаве. Але саме вже про чернівецькі будівлі, про атмосферу Чернівців, напевно, цикл оповідок вже буде тоді, коли я приїду. Скоріш за все, це вже буде осінь, але не будемо загадувати. Адже життя, воно таке, що ти не знаєш, де ти будеш завтра. Тому тут, зараз, з посмішкою і щирим серцем, з любов'ю з рідних Чернівців. Ваша Oksana Demyanishina і Денис, який допомагає мені знімати. До нових зустрічей, па-па!